Львівська ратуша була побудована у 1827 році і тоді мала зовсім інший стиль і колір у стилі класицизму. Відтоді саму вежу не реконструювали, а деколи проводили косметичне підфарбовування. Тому таку ґрунтовну реконструкцію верхівки ратуші проведуть вперше і повернуть початковий вигляд у тоні всієї споруди.
Теперішній колір не відповідає тому кольору, який би мав бути. Її потім малювали на червоно в радянський період, вона була якогось такого дивного рожевого кольору, але це були все косметичні такі ремонти. Так, реставрували годинник, так, але ґрунтовної реставрації вежа ратуші так від того часу і не мала.
У рештуваннях вежа буде до середини жовтня. За цей час мають зробити реконструкцію від шпиля, верхньої тераси і нижнього оглядового майданчика, поручнів усіх елементів консолей та дерев'яних жалюзі. Деякі елементи, кажуть у мерії, вже в аварійному стані.
Дахові конструкції вежі вже в непридатному стані абсолютно. Нижній оглядовий майданчик також має сколи, де просто це є необхідність його відновлювати, підсилювати. Ну, не будемо називати, що це небезпечні роботи, але вони підлягають ремонту. Очистка саме поручнів, огороджень нижнього оглядового майданчика, причому верхній оглядовий майданчик, заміна дерев'яних конструкцій елементів буде повністю.
Цьогоріч вежу відремонтують лише зовні, потребують ремонту і дерев'яні сходи всередині, адже щодня кількість відвідувачів могла сягати тисячі. Весь ремонт вежі потребує 3 мільйонів гривень, однак про реконструкцію всередині наразі не йдеться. Туристи зможуть піднятися на гору вежі не раніше середини жовтня, обіцяють в мерії.